А як троянди гарно квітуть. А ми вже звертали вашу увагу. Але ніколи не пізно звернути увагу на гарні речі, правда. Так, з сходинками. Дозвольте.
Повели за того гостя.
Майстерня шоколаду. Міротель. <laughs> Розказує жінка, напевно, не знаю, подрузі по телефону про свої пригоди в Трускавці. <laughs> Каже, а той дядько, який стільки мені розказував про кохання, десь зник. Ну от, <laughs> таке життя. Міротелі, фонтан. Майстерня шоколаду. А я Анастасія. Нагадую, у нас віла Анастасія є зсередини. Можна оглянути, можна скористатися послугами масажу. Коля має великий досвід, п'ять років реабілітації. А ми йдемо на бювет. дванадцята година, а я думаю, що це дванадцята година. В дванадцятій годині традиційно ми ходимо на бювет. А хоча б для того, щоб самому попити водичку. <laughs> Ніхто ніколи в коментарях мене не питав, то я сам розкажу. Так, я п'ю воду в Трускавці. Ну, це здавалось б дивне, але нічого дивного тут нема. <laughs> Вода корисна. Тарифи на воду не змінились. Це знову ж таки, <laughs> це питають найчастіше. Ну, тарифи на воду настільки завищені, на мою думку, що, що на щастя, вони ще не скоро і зміняться. Ну, але це моя приватна думка. Можуть взяти і змінити в будь-який момент. Тому користайтесь поки, поки двадцять чотири гривні за літр. Пийте водичку. двадцять чотири гривні за літр, до речі, будь-яка водичка. За ці гроші можна нафтусі випити. Можна Софії, можна Марії, можна Броніслави. Знову ж таки, <laughs> часто в коментарях пишуть, а чого ви пишете Софія, Марія, вода Нафтусі? Та ні, на бюветі є різні води. Якщо хтось знає тільки одну воду на бюветі, то це його заслуга.
Подивимось, може який анонс концерту буде. А насправді, останнім часом в Трускавці така ситуація, що, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, деякі концерти скасовуються. Деякі виконавці не вважають за потрібне прийти на бювет поспілкуватися. Тому може бути по-різному. Якщо ви якогось виконавця не бачите у нас на каналі, ну, значить він не приходить на бювет. <laughs> Все дуже легко. Ми ж не підемо до нього додому. А по сонечку ми йдемо. А туди прямо в центр підемо трошки іншою дорогою все до гори. А щоб не, не завжди однаково підходити до бювету. Ви ж знаєте, в курсі в Трускавці всі дороги ведуть на бювет. Є купа різних варіантів, як можна до бювету підійти. А прийдемо тут. Бачите, туди є Віктор. Можна йти тим боком, а ми, ми ще далі підемо. Треба йти. Треба йти на обгін. Тут ми на обгін не зможемо піти. Треба по дорозі йти на обгін. Магазини. О, до речі, бачите, в цьому магазині заборонена фото-відеозйомка. Цікаво, чи купівля товарів не заборонена там. Було б ще цікавіше. О, калина. Є такий бренд одягу. А, тут САС. На горі, бачите, оренда. Гендельпляц. Кафе. А і на задньому плані видно Міротель. А тут весна попереду. Весна все ще попереду. <laughs> А як пора року весна вже настала. Віла Олімпія, і ми тут повернемо вже до бювету. Підійдемо з цього боку. Калина. Світя, світязяночка.
Праворуч злагода. Невеликий риночок, весна. Злагода не працює, так вже. Хотів сказати кілька років, але можливо вже ого-го, скільки років. Ну, це хто як рахує, для когось три роки це кілька років, а для когось це ого-го. <laughs> Кожного є якісь свої моменти в підрахунку. А пройдемо зараз тут і вийдемо до сходів. Та ліворуч Афродіта. Прямо їхнє кафе. Кафе поки що не дуже заповнене. І сходи виведуть прямо-прямо до бювету. Так. Це фактично вже бювет. А фонтан, зверніть увагу, сьогодні фонтан не працює.